Турківська футбольна команда «Колос» вийшла у плей-оф розіграшу Ліги чемпіонів Івано-Франківщини. Це перша участь футбольної команди села у такому престижному турнірі. Минулими вихідними турківчани двічі зіграли із командою із Тужилова Калуського району. Чи вийшли у наступну стадію першості футболісти із Турки, дізнавалися наші журналісти.
Турківчани вперше взяли участь у розіграші Ліги чемпіонів Івано-Франківщини. У своїй групі команда хоча й зайняла третє місце, однак стала кращою третьою серед таких же колективів інших груп. Тому у суботу і неділю турківчани мали грати з однією з кращих команд цього турніру. Команда з Тужилова, що на Калущині, вже вигравала цей трофей. Перша гра відбувалася на полі у Турці. Погода того дня була явно не футбольною. Газон повністю покрила мряка. Тому показати добру гру не мали можливості обидва колективи. Та все ж певною перевагою володіли місцеві спортсмени. Вони раз по раз турбували ворота суперників. Однак гра так і закінчилася за рахунку нуль нуль. Вже наступного дня гра відбувалася у Тужилові. Турківчани до останніх хвилин грали самовіддано та отримували нічийний результат. Однак досвід дався в знаки, і тужилівці забили все-таки переможний гол. Він вивів калушан до наступної стадії турніру. Турківчани ж сезон закінчили. У їх активі Кубок Коломийщини та золоті медалі першості. З Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».